Всім привіт із сонячної Італії. Наталя, дякую вам за дружбу. Спостерігаю теж за вашим каналом, дуже цікавим. І от дякуючи знову Ютубі, що на просторах Ютубі на сьогоднішній день можна подружитися з людьми, в якій ти країні б не був би, тому що українців розкидало по світу і по своїй волі, і не по своїй волі. Страшно кожної ночі в Україні, але ніколи не хотіла жити в іншій країні. Дивлюся ваші відео з цікавістю. Дуже велике дякую. Е, Наталя хотіла б поподорожувати по півночі Італії. Так, Італія дуже різна, дуже цікава і дуже приємна країна. І навіть для життя. Я теж ніколи не хотіла жити в іншій країні, але про Італію чула ще зі школи і теж хотіла дуже відвідати саме Італію. У мене дуже мальовниче гарне село під Києвом, без олігархів, всі будиночки одинакові, річка, дорожка велосипедна в одну сторону десять кілометрів, в другу. Дуже чудово і дуже прекрасно. Але так сталося життя, що я залишилася в Італії. І на моєму каналі ви можете спостерігати, вже от вісім місяців я веду свій канал, спостерігати за сімейним життям, як українка живе з італійцем. І це не тільки просто українка з італійцем, а взагалі про якісь, можливо, перепони в житті, тому що в чоловіка повна сім'я, ще й поруч. Дуже вдячна всім за підтримку. Бажаючим заходьте, підписуйтесь, це нам дасть, якби в мене монетизований канал, і кошти буду кидати на Марію, моя дочка сім років, навчання української мови, тому що що мій чоловік, що його сім'я, взагалі поняття немає. Чим ми дихаємо, що ми робимо. Ну, Франческо з нами живе, то нормально, а от сім'я трохи, знаєте, з тих, коли ото сусіди говорять про інших сусідів, але навіть уявлення не мають, де правда, де неправда, там своя правда в людей. Е, можливо, я не така матьора і не все в моїх руках, але з усіма складними ситуаціями намагаюся справлятися, справляюся, все буде добре. Сьогодні магнезіум купила, так, признаюся. А, і життя таке, життя ставить нас в різні рамки, на жаль. Так що бажаю всім здійснення мрій, поподорожувати. І куди б ми не їхали, ми завжди беремо себе з собою. Тому, знаючи мій характер і в душі отута плакса, страждалка, то мені здається, де б я не була, було б те саме. Так?